Святковий вечір, час важливо. Вітаю всіх з Новим роком. Христос рождається. Сьогодні в своїй студії я буду гостити поважних гостей. Це режисер Сергій Архипчук. Христос рождається.
Славімо його.
І професор Київського національного університету театру і кіно, мистецтвознавець та історик Вадим Скуратівський. Христос рождається. Я хотів з вами поговорити про театральність цих днів. Тобто раз в році, а саме на різдвяний цикл, всі стають акторами і режисерами в українській традиції Різдва. А от для вас, як для дослідника, теж питання, звідки це взялося? З чого це почалося?
Ну, одверто кажучи, я <laughs> хотів би поговорити про інше. Я хотів говорити про катастрофу цього свята у підрадянському світі.
Давайте про погане трошки пізніше. Давайте перше.
Бачите, йдеться про те, що не тільки, власне, еліта забула про це свято, забув і народ. Ну, принаймні, я пригадую свою рідну Чернігівщину. От Пилипівка закінчується, вже скоро буде Різдво, і, власне, до чого все зводиться? Ну, треба різати свинку. І верещать серед ночі ці самі сердечні свинки, а потім, це початок 50-х років, її дуже ретельно вночі обсмалюють, тому що шкуру треба ж віддавати державі, а ніхто ж не хоче віддавати державі. І бачите, і дорослі, і тим більше діти зосереджувалися довкола оцієї самої свинячої драми. От Різдво для них саме ось оця сам подія. Бачите, тут були свої ритуали, була своя конкуренція, були майстри всього цього і так далі. Але ніхто із дорослих не зважувався нам пояснити, що ж насправді відбувається ось в оці самі дні і в ці самі години, тому що, одверто кажучи, і дорослі цього не знали. А от на заході України народ все це пам'ятав і пам'ятав завжди. Бачите, стосовно акторів і стосовно режисерів, десь на початку 60-х молоденький Іван Миколайчук, він отримав завдання десь у себе в інституті, в нашому інституті, от написати про найбільших героїв і нашого, і взагалі часу. І він написав: найбільший герой Ісус Христос. Бачите, не Микола Островський, а Ісус Христос. Але взагалі йдеться про те, що Дуже багато того, що називається амнезією. От забули. Забули обряди довкола, і мій далекий родич, царство небесне, Василь Тимофійович Скуратівський, він поновлював пам'ять про цих обрядів, ну, з усіх сил в всьому напрямі. І мушу вам сказати, що треба, мабуть, заснувати спеціальний канал, який нагадував би про всі ці ритуали, і різдвяні, і інші.
Ну, був би канал «Культура» в інших державах, то я думаю, що там би було достатньо.
Але на превеликий жаль. Ну що ж, він іноді про це говорить і говорить добре.
Сергію, от все-таки повернемося до мого питання.
Ну, я мушу сказати чорний гумор, бо щоб в'язати нашу святкову бесіду. <laughs> Якщо б була культура, сказав би цинік, то був би і канал «Культура».
Ні, а я не про це. Все-таки
Ну добре, не будемо чіпати братерський канал.
поясніть феномен все-таки от для вас, як для режисера, що спонукало сотнями років людей так ставати акторами, от раз в рік перевтілюватися в персонажів, водити вертепи, виконувати ролі, придумувати тексти, вивчати тексти старовинні. Тобто все це є театральним процесом таким карнавальним. Що людей штовхало до цього?
Я переконаний, що це не стільки театр, тобто це театр, але це ритуал. Коли досі навіть тут в урбаністичному Києві люди не пускають на Новий рік чи на колядників, якщо це дівчата перші стукають в двері, або хлопці, які не хлопці посівати йдуть, які б вони не були розвинені, російськомовні, чи віруючі, чи не віруючі, вони не пустять дівчинку. Це пов'язано з забобонами, це пов'язано з ритуалами. Я сам пам'ятаю, як хтось, не маючи діток, в родині підмовляв сусідських чи родичів родичів, аби той прийшов і посіяв нас вдосвіта.
А в якій географії цікаво?
Це Рівенське, Волинське Полісся. Етнографічна Волинь Поліська, а адміністративно це Рівенщина. Я бачив, от впродовж років ми робили і з вами, в тому числі, і з Донієм, фестиваль вертепів. Я бачив, яка архаїчна традиція, яка вона жива у гуцулів і ще живіша в Закарпатті, коли підлітки, це 11-15 років, в машкарах, таких, які нагадують одночасно чорта, <laughs> він же диявол, ведмідь і страшне з машкарами на обличчі, танцюють. Танці такі, що здається, що з космосу прийшли.
Танці з вовками.
А потім кидають, знімаючи машкару, кидають її під ноги, і йде танець наруги, танець потоптання цієї нечистої сили перед шопкою. А перед тим я навіть розказував колегам-режисерам, як вони, часто густо не розуміючи структуру текстів, але ритмічно ти чуєш, що це зроблено не 100 років назад, а більше. Ритмічно вони, як говорить воїн з царем, як цар відповідає. І це все в темпоритмі. Таке враження, що цей темпоритм не зрушить ніяка нездара, тому що тут немає нездар. В народному театрі всі талановиті, і вони ніби говорять з космосом, говорять з Богом, вкладаючи у це якісь зовсім інші принципи, ніж ми звикли до традиційного театру. І тому ти, коли ти це зустрічаєш, або коли ти бачиш там з-під Франківська ведмедів зроблений костюм з очеретів, острівно-африканська Україна, а рила у них зроблених із совєтського протигаза, ти теж відчуваєш, що на тебе діє живий космос, але космос живий, ти можеш з ним сфотографуватися, понюхати його, поспівати, поколядувати з ним.